Готель "Європа" розташований у селі Солонка, всього за 3 кілометри від Львова, поруч із трасою Київ-Чоп. Тут на ваш транспорт чекає приватна парковка під охороною. Привітний персонал цілодобово забезпечує експрес-поселення та комфортний початок перебування. У готелі 15 номерів з індивідуальним дизайном, стандарт, напівлюкс, люкс та апартаменти із привітним інтер'єром, душем або ванною, телевізором, чайником, Wi-Fi. Кожен номер просторий та зручний. Ви точно оберете якийсь для себе. Півлюкси та люкси із додатковим простором, м'яким диваном і ванною для ще більшого комфорту. Щодня безкоштовний комплексний сніданок у комфортному ресторані, де подають українську та європейську кухню. До речі, тут також можна організувати святкування, бенкет, весілля або просто романтичний вечір. На території 5 альтанок, дитячий майданчик, мангал-зона та місце для барбекю. Ідеальна атмосфера для прогулянок та релаксу. Ваша подорож – наша турбота. Бронюйте безкоштовно на hotels24.ua.